Ого, скільки в тебе прикрас, а чого ти їх не носиш?
Ну чого, я ношу, але було б дивно, якби я на навчання прийшла з оцими ракушками, наприклад.
Ніколи на тобі нічого подібного не бачила.
Ну, розумієш, більшість прикрас — це подарунки, пам'ять, а чисто як прикраси вони мені не подобаються.
О, то віддай мені.
Ти не чуєш, це подарунки, тим більше це не біжутерія якась, а справді хороші прикраси.
Ну, вони ж у тебе все одно лежать, а я би їх носила.
І знаючи тебе, в перший же день загубила.
Правда, подивись, вони вже пилюкою покрилися. О, це таке класне, віддай мені.
В сенсі віддай, це ж не резинка якась, може, я ще їх кудись одягну. У мене є одяг, який я рідко ношу, може, також тобі його віддати?
А можна?
Можна ось цей браслет.
Та це ж біжутерія.
А ти думала, закрий, будь ласка.
Ой, які ти туфельки дістала, ні разу тебе в них не бачила. А який то розмір?
38. Ну їх справді можу віддати, тому що вони на мене великі.
О, бач, не даремно до тебе прийшла, може, там ще щось є велике. Блін, так довго йти.
Так, але корисно багато ходити.
Можливо, але ми вже і так сьогодні находилися.
Мене аж ноги гудуть.
Ну от, а ще йти так далеко.
Ну, якось дійдем, вдвох не скучно.
Ну так, але якось прям, ну дуже прям далеко.
Слухай, а ми ж можемо на автобусі під'їхати.
Ну, якщо ти так хочеш, то давай.
Приготуй гроші, ходи.
Угу. О, наступна зупинка наша.
Дівчата, передаємо за проїзд. Давай я разом зі своїми передам.
Мене немає з собою. Ну це ж ти їхати захотіла, я б могла і пішки пройтись.
Візьміть за двох, будь ласка, ти хоч попереджай.
Кажу ще раз, ти сама захотіла їхати, я тут до чого, чого я маю платити? О, зупинка. Уявляєш, в мене сьогодні дві пари було, дві, я така голодна. А де?
Що?
Ну, продукти твої де?
Я їх викинула. Ну сьогодні ж п'ятниця, я їх все одно не встигну з'їсти.
В смислі? Я хотіла з них окрошку зробити.
Вибачте, що не запитала, що мені робити з моїми продуктами. Ти ніколи нічого не приносиш, а чекаєш, щоб тобі хтось дав.
Ви і так все викидаєте, вам то що? Не запитати і викинути, я в шоці.